Давно, іще в шістсот якомусь році, ну цебто більш як три віки тому, коли носили шпаги ще при боці і розважали стратами юрму, коли відьом палили при народі, коли наук не знали ще ладом. Кажу давно, кажу в Ужгороді, підсудна Анна стала перед судом. Було цій Анні, може, десять рочків. Її привів розлючений сусід. Багряне листя, кілька тих листочків, останнє листя із кленових віт. Було на стіл покладене, як доказ, і шаруділо тихо на сукні. І той сусід тоді сказав у тиші: Панове судді, я її привів. Вона робила кольорові миші з оцих ось жовтих і сухих листків. Ото складе листочок до листочка, два рази хукне, так і побіжать. У мене діти, у мене сини, дочки, у них ляльки так жужмом і лежать. Вночі їм сняться миші кольорові, отих мишей немає нам життя. Тоді суддя в судейській чорній мантії сказав: Вона із димаря вночі літала, чи згасила зірку, чи вам ті миші згризли сухаря, а чи прогризли у підлозі нирку. Сусід сказав, що миші ті якраз такої шкоди не чинили зроду, що в господарстві наче все гаразд, а швидше йдеться про моральну шкоду. Суддя спитав: вони на вас гарчать? Так каже, ні, але вони яскраві. Два рази хукнув писар на печать. Сиділа тихо дівчинка на лаві. Був сірий день, і сірий був сусід, і сірий стіл, і сірі були двері. І раптом нявкнув кольоровий кіт, залив чорнилом вирок на папері.